Найвідоміші смертельні випадки пов'язані з Драгобратом. Один з них стався ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді це був молодий турист із Чехії. Знайшли його, на жаль, вже мертвим і через багато-багато днів. Був він знайдений аж під півметровим шаром снігу між горами Близниця та Мала Близниця. А для того, щоб його знайти, було проведено виборче зондування певних ділянок. Наслідки другої трагедії і досі можна побачити біля гори Близниця. Один з відпочивальників повідомив, що зникли його товариші, батько та син, які прибули з Києва. Також було відомо, що вони зникли на автомобілі Dodge Ram. Через невеликий проміжок часу на схилі було виявлено розтрощену автівку та, на жаль, два тіла всередині. За попередніми даними, саме молодший чоловік перебував за кермом. Як так сталося, що вони перевернулись? Все дуже просто. Вони вирішили розвернутись на горі, після чого машину занесло в кювет. Ну а далі її було не зупинити. Машина пролетіла вниз близько трьохсот метрів, тому шанс вижити в таких ситуаціях, на жаль, дуже низький.